Подруга психолог.
Так.
Ти знаєш про стосунки, кохання і сім'ї все. Скажи, якщо чоловік після багатьох років шлюбу не переписав житло на сім'ю і все тримає лише на собі та своїх батьках, що робити?
Ти знаєш, моя люба, так живе багато пар і сімей, і для жінки в такому форматі стосунків дуже важливо не розчинятися тільки в чоловікові і в дітях. Для неї при такому розкладі просто необхідно працювати над своєю кар'єрою, над своїм бізнесом і вчитися заробляти гідні гроші, яких раптом що вистачить і на неї, і на її дітей. І ти знаєш, так часто буває, що коли жінка стає самодостатньою, щось таке міняється в їх стосунках, що чоловік готовий переписати все майно на родину. Чому так відбувається? Тому що на старті її стосунків з чоловіком її психіка, її підсвідомість все настільки організувала, підлаштувала, щоб в її парі от був саме чоловік, який на початку не готовий, скажімо так, бути щедрим. Для чого це було потрібно психіці? Для того, щоб жінка реалізувала себе за межами сім'ї, щоб жінка знайшла свою місію, знайшла себе і стала кимось без чоловіка і без своїх дітей. От і вся правда, от і весь секрет.